Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Дуже приємно, що ви дивитесь мої відео. Дякую всім за перегляди, лайки та ваші коментарі. Радію за тих, хто вже знайшов свою прикрасу. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом, виробник Таїланд. Перший в показі сережки з натуральними апатитами. Колір насичений та яскравий. Розмір поверхні 17 на 14 мм. Апатити 5 на 4 та 2,5 мм. Вага 5,4 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок 1500 гривень. Срібна каблучка з натуральним смарагдом. Класика, розкіш та краса. Розмір поверхні 15 на 12 мм. Розмір смарагду 10 на 8. Кубічний цирконій 1 мм. Вага каблучки 4 грами. І зворотнього боку. Розмір каблучки 19. Вартість 2350 гривень. Срібні сережки з натуральним перламутром. Розмір поверхні 22 на 11 мм. Перламутр 10 на 8. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 4 грами. Ці сережки вкриті родієм. Цікава застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку.
Вартість сережок 1400 гривень. Срібні сережки з натуральними опалами. Нічого зайвого, тільки розкіш опалів. Розмір поверхні 25 на 18 мм, опали 6 на 4, вага сережок 7,7 грами. Англійська застібка. І зворотнього боку. Ось так виглядають при денному освітленні, але без попадання сонячних променів. При попаданні сонця будуть ще більш яскраві. Вартість сережок 2700 гривень. Сережки з натуральними танзанітами. Розмір поверхні 12 на 9 мм, танзаніт 5 на 4 та 4 мм, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 4,4 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Колір танзанітів насичений. Вартість сережок 1600 гривень. Яскравий комплект з різнокольоровими сапфірами. До складу комплекту входять сережки, підвіска та ланцюжок. Сережки. Розмір поверхні 25 на 15 мм. Сапфіри 4 на 3 мм. Кубічний цирконій 1 мм. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку.
Підвіска. Розмір поверхні також 25 на 15 мм. Вага підвіски 3,3 грами. Вушко і зворотнього боку. Ланцюжок 45 сантиметрів. Застібка, карабін. Вартість комплекту 3200 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за вашу підписку та коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!